Хоч до гори дригом той світлофор повісь. Червоний значить стій. Але це якщо немає додаткових секцій у світлофора. Таблички з зеленими стрілочками. Було питання якраз про черговість проїзду перехрестя з червоним основним сигналом світлофора для нас та з додатковою секцією з палаючою стрілочкою. Я була дуже здивована, що водії в коментарях дуже турбувала ситуація на світлофорі водія напроти, а не своя на нашому світлофорі з додатковою секцією. Бо сигнал у вигляді зеленої стрілки або стрілок у додатковій, або у додаткових секціях разом з жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску усіх транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків.